Вітаю, вітаю вас на каналі Вяжения Спицак. Знову з вами я, ваша Євгенічка. Ну що, в мене справи просуваються і доволі непогано, бо я вже на фінішній прямій, як то кажуть. Бо залишилось мені тільки що, правильно, вшити ще один рукав у мій пуловер і попрятати кінчики. Все. І можна вже носити, коли прийде сезон, бо це я в'язала пуловер на демісезон. Як буде осінь, тоді буду вдягати. Ой, виходить дуже гарно, мені дуже все подобається. Тож, я вам показувала раніше, як в'язати перед. Як ви бачите, я вже встигла зв'язати спинку, рукав вшити і зробити обробку по горловині. І зв'язати ще один рукавчик. А відео про це я не знімала, бо не було в мене часу, було багато роботи і проблем. Тож, знімаю, як знімаю. <laughs> Як я в'язала спинку? На відміну від основного візерунку попереду, там в мене були коси, давайте я вам покажу ось так. Нагадаю, ось тут в мене були коси. На спинці, щоб зекономити трошки ниточку, і по рукавах я пускала не коси, а просто ось такий візеруночок зробила, де в мене йде чергування. Дві лицьові, дві виворітні, і далі йде 6 лицьових, дві виворітні. І так повторювала. Набрала я, здається, 114 петель на спинку. Резиночка в мене, я вам в попередньому відео збрехала, в мене 20 рядочків. До того ж, я, знаєте, як робила? У два складення, це я вже казала, в'язала резиночку, щоб вона така цупкенька була і щільна, і виглядала гарно. І я от перший рядочок набрала на спиці, ну, довгий хвіст, звичайний набір, а перший, це ж виходить виворітний рядок, я зв'язала виворітними петлями, а далі вже в'язала резиночку 2 на 2. І ось такий гарний край виходить. І ось тут, перш ніж перейти на візерунок, я, здається, один рядочок пров'язувала, чи я тут не робила цього, не пам'ятаю. <laughs> Ні, мабуть, не зробила цього. На рукавах, можливо, і робила.
Ні, робила. І тут робила, і на рукавах робила, і попереду так робила. Перший рядочок виворітний, я в'язала всі петлі виворітні, щоб не зламалася в мене ніяка резиночка, щоб було все дуже гарнюнько. Так, ну, пров'язала я 80 рядочків, далі зробила пройми, скорочення на пройми під рукави. І що в мене там по скороченням було? Ну, як завжди, 5, 3, 2 і 5 разів по одній. Далі на 10 рядочків в'язала вище, аніж перед. І робила скоси плечей, як попереду. І ось тут горловинку робила, здається, 5, 4, 3, 2, 1. Отак. Все. Отака в мене вийшла спинка. І далі я зв'язала один рукавочок, щоб приміряти, чи все гарно і чи, може, треба щось переробити. Зв'язала з першого разу, все в мене добре, нічого перев'язувати не треба було. Але мені на другий рукав півмоточку не вистачило. Точніше, не півмоточку, там геть мало. На піврукава мені не вистачило. Тож прийшлося мені дозамовляти ниточки, я вам показувала, які я там накупила нові моточки гарнюсінькі. І вже відв'язала перед нового джемперу. <laughs> У наступному відосику покажу, що в мене вийшло дуже гарно. Дуже гарно, попереджаю. <laughs> Так, ладно. Що в мене тут по рукавах? Як я завжди в'яжу рукави? Я, до речі, не сказала про номери спиць. Резинки я в'яжу у два складення і спиці номер 2,5, а основне полотно в одне складення і спиці номер 3. Так, рукави я набирала 60 петель. У кожному десятому, і резиночку я коротшу зробила не 20, а 10. Ну, намагалась зекономити ниточку в надії, що вистачить мені, але не вистачило. І я взагалі хотіла ще отут посерединці пускати теж косичку, жгутик, але теж вирішила зекономити, але мені це не допомогло. Тож, зробила я 10 рядочків резиночку, перейшла на основний візеруночок, в кожному десятому робила добавочки, дві петлі по одній з кожного боку. І так в мене вийшло 80 петель. Зв'язала я взагалі 90 рядочків до початку пройми. І по одному краю я робила скорочення такі самі, як попереду, а по другому краю такі самі, як по спинці. Все. І далі ось оцю штучку, головку рукава, я в'язала, ну як завжди, 2, 2, 3, 3, 5, 5. Все. Ось так я завжди в'яжу втачні рукави, сідає все ідеально. Ось такий секрет вам <laughs> відкрила. Можливо, знадобиться комусь. Все. А другий рукав навпаки. З цього боку, як попереду, з цього, як позаду. Все. Цей вже вшила, поміряла, все дуже класно, супер. Єдиний в мене косяк <laughs> в цьому моєму пуловері – це горловина. Я ж зв'язала резиночку, зараз покажу, але не жахайтеся дуже добре. Там валідольчику собі налийте чи що. <laughs> Накапайте валер'яночку у коньячок, щоб не дуже вам <laughs> падать було від того, що я тут наробила. Трошки більше набрала петель, аніж потрібно. Все вроді вираховувала, вираховувала і нарахувала, як то кажуть. От бачите, в мене <laughs> заходить одна на одну. Ось тут. Ну, я думаю, що тут пришию так ниточкою в тон і там зафіксую, і все буде добре. Ниточки поховаю, зато не буде так розтягуватись горловинка, бо воно важке. Полотно важке за рахунок пряжі. Ось, а так взагалі дуже гарно вийшло в мене, дивіться. Отут такий куточок зробила. Ай, гарно, гарно. І пришивала голочкою з ниточкою в тон. Не ув'язувала я цю горловинку. Думаю, якщо я буду повторювати щось на кшталт цього, то наступного разу вже буду знати, скільки <laughs> петель мені треба на горловину набирати. Ну, це моя проблема. Завжди я так роблю. Ну, більше не менше. <laughs> І завжди помиляюся. Ну, нічого страшного, це ж я буду носити, я ж не комусь це в'яжу, а собі і так піде. Ну, ось такі в мене новини. Все, що мені залишилось, це вшити рукавчик і сховати кінчики. І вже в наступному відосику покажу вам, що і як на мені вже. На цьому до побачення, мої дорогесенькі. Чао! Сподіваюся, ще зустрінемося.